Мене нічого не турбує, тому в клініку не піду. Так зазвичай в Україні, та й не тільки, говорять чимало людей. Результат: близько сто сорок тисяч українців дізнаються про страшні діагнози. Наш центр в основній своїй діяльності використовує превентивну медицину. Ми намагаємось змінити культуру ставлення людини до власного здоров'я. Навчаємо дбати про себе, про своїх рідних і близьких, проходити профілактичні щорічні огляди. У нашому медичному центрі є декілька видів чек-апів, розрахованих на дорослих і дітей, згідно віку і статі. Чекапи – це є діагностичні дії, спрямовані на попередження. Досить комфортно проходити чекапи, тому що вони займають всього-навсього три-чотири години. Друга перевага наших чекапів – це зручність. Всі аналізи, дослідження і консультації проходять в одному місці, в комфортних умовах. Після проходження чекапу ви отримуєте рекомендації, як зміцнити своє здоров'я і поліпшити своє самопочуття. Тож, щиро запрошую до нас на профілактичні огляди. Бережіть себе, профілактуйтесь і будьте здорові!